Дорогоцінна у Христі церква «Шлях Любові», ті, хто в овручі, ті, хто в розпорошенні. Господь щит для нас та слава наша, і нашу голову підіймає, своїм голосом кличемо до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Алілуя! Мир нам, спасіння, перемоги та миру Україні та Ізраїлю. Мені неодноразово доводилось чути від різних людей, що у всіх релігій той самий Бог, просто до нього звертаються по-різному. Більше того, особисто знаю людей, котрі, будучи християнами на протязі багатьох років, перейшли в інші релігії і стали молитися іншому Богу. З розвитком соціальних мереж все посилюються рухи так званих інтернет-місіонерів інших релігій, особливо ісламу, де його послідовники шукають поранених християн, нещасних в шлюбі жінок, дівчат, котрі вже в зрілому віці, а так і не змогли вийти замуж, та по іншим причинам. Тому давайте у сьогоднішній ранковій росі за допомогою служіння «Один за Ізраїль» розглянемо наступне запитання. Чи є все-таки різниця між Богом та Аллахом? Ми, як послідовники Ісуса Христа, віримо, що Бог відкриває себе людям єдиним чином через Біблію та Ісуса Месію. Інші релігії, які заперечують це, наприклад, іслам, є хибними релігіями, навіть якщо вони мають деякі часткові істини у своїй спотвореній релігійній структурі. Ми віримо в єдиного Бога, Бога, який править усім Всесвітом і людством незалежно від того, чи вірять люди у його існування чи ні. Є тільки один Бог, який піднесений, сповнений слави та сили. Неможливо його обмежити як Бога християн, чи Бога мусульман, чи будь-якого іншою категорією. Бог Біблії не є обмежений місцем, віросповіданням, країною, континентом. Він не лише Бог юдеїв чи християн, чи тільки мусульман. Він Бог всіх і над всім. Важливо зауважити, що і євреї, і християни, і мусульмани проголошують віру в єдиного Бога, одного Творця, який відкрився людям на відміну від язичницьких релігій, які вірять в багатьох богів. Тим не менш, важливе питання не лише в тому, чи вірять християни та мусульмани в одного й того ж Бога, чи називають вони його одним і тим же іменем. Важливим є те, що вони насправді вірять стосовно Бога, його сутності, його характера і атрибутів, а також чи знають вони його особисто та безпосередньо. Християни, ґрунтуючи свої переконання на Біблії, пізнають природу Бога, дивлячись на Ісуса Христа, в якому і через якого Бог відкриває себе повністю людству.
Вони вважають, що основна сутність та характер Бога є любов. Саме тому ми називаємо Бога Батьком, ім'ям, що має на увазі особисті стосунки та особливу близькість, в той час, коли є певна схожість між уявленнями про Бога в християнстві та ісламі. Немає жодних сумнівів в тому, що багато людей, ідей ісламу щодо Бога суперечать тому, що розкривається в Біблії. Мусульманське розуміння природи Бога дуже відрізняється від образу Бога, який розкривається людині в Біблії та в Єшуа. Образ Бога в ісламі заснований на тому, що написано в Корані і на переказах, що приписують Мухаммеду. Як християнська віра не може бути відокремлена від Ісуса, так само іслам не може бути відокремлений від Мухаммеда. Все, що мусульманин знає про Аллаха, було передано йому через Мухаммеда в Корані та Хадисі. Єдиним авторитетним джерелом в ісламі є лише те, що говорив та робив Мухаммед. Іслам підкреслює єдність Бога, його велич, міць і силу, його непізнаваність та його відмінність. Аллах відрізняється від людини настільки, що вона навіть не може собі цього уявити. Аллах настільки інший, що він не може бути описаний людськими словами. Він не є Богом, який хоче глибоких стосунків із людиною, він не здатний співчувати людському переживанню і не знає страждань. Аллах не відкриває людям себе, а відкриває тільки свою волю. Багато ісламських концепцій Бога відрізняються і навіть протистоять тому, як християнська віра сприймає Бога. Іслам заперечує божественність і втілення Ісуса, Його викупну смерть на хресті та Його воскресіння. Іслам заперечує триєдину природу божественного буття і заявляє, що Бог не має сина. Послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, прочитаю вибірково декілька віршів. Дякуючи Отцеві, що визволив нас із влади темряви, переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено, а він є перший від усього, і все ним стоїть. Ми з вами розуміємо, немає сина, немає спасіння. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.